Всім привіт! З вами РУБІО. Сьогодні восьме березня. Ми сьогодні їдемо до лісу шукати підсніжники. Поїхали! Йдемо туди. О, то підсніжник. Два. Ну, ви знаєте, на підсніжники занесені до червоної книги. На них дуже мало. В них ловлять лікарство. І них насипають молочною квіткою. Бачите, які вони гарні і ніжні. Рвати ми них не будемо. Просто помилуємося них. Ммм, які вони гарні. До наших жіночок купимо інші квіти в магазині. Тюльпани. Що, поїхали? І ми вже квіти купили. Що, йдемо вітати жінок. Йдемо шукати дівчат. Вітаю з восьмим березня, бажаю щастя, здоров'я,
І великої любві.
і великої любві.
Давай.
Дякую.
Все.
Спасибо.
Щастя,
Здоров'я.
здоров'я, великої любві.
І великої любві. Все, давай.
Дякую. Вона не Щастя.
Перепрошую, можу вас привітати з восьмим березня?
Ні, дякую.
А чому?
Тому що я не, не святкую це свято.
Вітаю з восьмим березня. Бажаю щастя, здоров'я
І великої любві.
і великої любві.
<laughs> Дякую. Дякую, великий рости.
Давайте, дід.
Подякував тобі, щоб ти був великий, здоровий, щасливий, і тобі в житті все везло і збувалися твої мрії.
Вітаю з восьмим березня. Бажаю щастя, здоров'я, великої любві.
Здоров'я і великої любві.
Спасибо.
Вітаю з восьмим березня.
Бажаю щастя
Бажаю щастя, здоров'я і великої любві.
і великої любві.
Дякую гарно, дуже дякую.
Бажаю щастя, здоров'я і великої
І великої любві.
Ой, дякую.
любві.
Цілуйте його. О!
Боже, як гарно. Дякую тобі дуже, дай я тебе поцілую. Який хороший хлопчик.
Вітаю з восьмим березня, бажаю щастя, здоров'я, щастя
І великої любві.
і великої любві. Спасибо. Щастя, здоров'я,
Великої любві.
великої любві.
Спасибо большое.
Бажаю щастя, здоров'я, любві.
Дякую, як тебе звати?
Ось.
Ой, дякую.
Ось дякую.
Да, я тебя поцелую, хороший.
О!
Настоящий мужчина.
Все.
І з чудовим днем восьмим березня. Сей і сердечні вітання. Хай будуть святі доволі, ласки і ніжності кохання. Слава РУБІО! Підписуйся на мій канал, ставте вподобайки. Гадьок за мій. Що, папай?